Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні ми знову ліпимо з повітряного пластиліну. Ми зліпимо мисливця на драконів, який представлений у вас на екрані. Ліпимо ось таке ось тіло. До нього пояс. Кріпимо пояс ось так. Робимо ось такий клаптик та кріпимо його сюди. Вийшло ось так. Робимо ось такі ноги. І кріпимо їх до тіла так, як показано на відео. Вийшло ось так. Ліпимо одну руку з луком, а іншу пусту. А цю руку з луком кріпимо сюди, а іншу сюди. Робимо ось таку голову. Та кріпимо її сюди. І ось такий мисливець у нас вийшов. І якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. До зустрічі!